Сьогодні на огляді паяльна станція KaiLiWei 8586D. Так, і детальніше дивимось комплектацію. Так, інструкція, мережевний кабель. Так, ось така підставка для паяльника. Є ще ось така губка в комплекті. Паяльник на жалах 900М. Ось такі насадки, три штучки. Тримач термофена. І основний блок управління. Так, як бачимо, тут вхід для кабеля живлення, кнопочка, також функціональні кнопочки, регулятор, дисплей. Маса пристрою 2,5 кг, він доволі важкий. Так, і ще в комплекті тут у нас є ось такий термофен. Так, до термофена є ось така підставочка, тримач, яка прикручується ось так сюди, або на іншу сторону, вже як кому зручно. Робоча температура паяльника від 200 до 480 градусів, а робоча температура від фена від 100 до 500 градусів. Замовити дану паяльну станцію можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.